Саш, привіт.
Привіт.
Ще раз. Знову ж таки, я буду казати, що ми розмовляємо на ти, бо ми дуже давно знайомі. Ще з того періоду, коли ти працював лікарем приймального відділення. Дивись, перше, що ми повинні сказати, що да, ми знайшли розпродажу 1+1. Я ні про що не шкодую, дуже зручна футболка. Друге, що я хочу сказати, що дуже багато із лікарів, яким я пропоную приходити, це вже третій подкаст, коли я пропоную, кажу теми, я допоможу, ми все розберемося. Багато хто відмовляється. От просто не хоче, каже, ні, я не медійний, я не буду розповідати і так далі. Я тобі телефоную, кажу, Саша, треба записати подкаст, розказати людям, що таке ендоскопія. Ти такий, коли? Ну, тобто, мені це дуже імпонує. Перед тим, як почати говорити про ендоскопію, що це таке, кому воно потрібне, просто декілька слів скажи, яка твоя мотивація доносити цю просвітницьку діяльність, чи вона збігається з моєю, чи в тебе якесь своє бачення, чи просто ти любиш такі всі нові речі?
Взагалі, хочу людям донести те, що ендоскопія являє собою один з ключових методів діагностики, за допомогою яких можна запобігати різних ускладнень і захворювань. Також ендоскопія – це досі молода медична
Дисципліна.
дисципліна, да, яка допомагає нам лікувати і діагностувати.
Саш, тако просто в двох словах, ми коли починали готуватися до цього подкасту, людина, яка нам допомагає, Павло, сказала, хто такий ендоскопіст? Та, і от я таки думаю, дійсно, я не ті питання пишу, от це я все не те. Людям цікаве щось інше. От простими словами, хто такий ендоскопіст?
Лікар-ендоскопіст – це людина, яка досліджує наш шлунково-кишковий тракт на наявність різних захворювань, які можуть бути як і набутими, так і сформовані генетичними факторами. Для чого ендоскопія потрібна? Для того, щоб діагностувати і лікувати. Це поширений метод діагностики, він дуже швидко розвивається. І я також намагаюся розвиватися разом із всіма сучасними методиками діагностики і лікування.
Ми до цього перейдемо. Але щоб ще простіше. Що таке ендоскоп?
Ендоскоп – це гнучка трубка з камерою і фонариком на кінці, за допомогою якої ми можемо роздивитися наш шлунок і кишечник.
Тобто і зверху, і знизу.
Звісно.
Ну, в цілому це страшно, я от чесно скажу. І навіть буду відвертий з глядачами. Один раз у мене була така ситуація, що мені треба було зробити фіброгастроскопію, були симптоми, які мені сподобались. І я звернувся до Олександра. І, ну, звісно, без знеболення, тому що процедуру важко витримати. Не в тому плані, що це суперболяче, це просто страшно. В якийсь момент тобі починає ставати страшно. Тому більшість дітей ми ж робимо під седацію, правильно?
Саме так.
А наша співпраця як хірурга-ендоскопіста заключається в тому, що ти дістаєш сторонні тіла дуже часто. Стравохід, шлунок, різні інші ділянки, ми не будемо уточняти. І Щоб ми розбавили нашу наукову діяльність, та, такими простими словами, скажи, чи ти збираєш сторонні тіла, чи збираєш їх десь відкладаєш? Я, наприклад, якщо щось дістаю, то збираю.
Так. У нас в кабінеті є коробочка з підписом «Музей», там є різні сторонні тіла, які діти проковтують. Ми їх дістаємо і колекціонуємо з метою покращення свого, як сказати, ментального навіть почуття того, що ми допомагаємо.
Ну так, і в цілому прикольно, як пам'ять, я думаю, навіть комусь показати, що ось таке буває. Я колись бачив, в проктології музеї були там так, табличка, і там різні речі, які дістають також. Ну, так, це лікарські такі забави.
Майже так.
Це має місце, без цього ніяк. Добре. А от якісь такі самі цікаві сторонні тіла, можливо, назвеш, або, можливо, якісь сторонні тіла, що дуже важко було дістати.
Взагалі, важким випадком являється той, під час якого дитина, проковтнувши сторонній предмет, ще щось поїла. Тому тоді цей предмет знайти набагато важче, і сама процедура займає набагато більше часу.
Вибач, переб'ю, просто цікаво. А якщо батьки знають, що дитина поїла, для чого... Ой, ковтнула стороннє тіло, для чого вони дають їсти?
От також є така проблема, що батьки не усвідомлюють того, що це може нашкодити, а не допомогти. Вони хочуть, щоб проштовхнути, наприклад, цей сторонній предмет, запити, заїсти, і це ускладнює нам як і діагностику, так і саму допомогу.
Я зрозумів. Тому таку зробимо об'яву, що якщо батьків є підозра на те, що в дитини виникло проковтування якогось стороннього тіла, в жодному разі не давати їсти. Це абсолютно правда, але тенденція ця зберігається дійсно. Тобто, на жаль, таке буває.
Можна ще сказати таке, що є і абсолютні відносні покази, ти як лікар знаєш, але хотілося б сказати, що є предмети, які загрожують нашому життю, тобто це такі, як батарейки, магніти, колючі предмети, і є такі відносні, тобто це гудзики, бісер тощо.
Так, кажи. Монети. Що про монети розкажеш? Люди, бач, в Україні часто гроші їдять.
Буває. Монети, вони можуть не загрожувати життю і здоров'ю дитини, але коли монета є завеликою, коли монета довгий час знаходиться у шлунку, вона може потім спровокувати пролежень, який буде негативно відображатись на здоров'ї дитини.
Хорошо, я зрозумів. Це так, просто дурна цікавість. Не те, щоб мене це прям сильно цікавило, але, можливо, хтось дивиться наш подкаст і в нього така думка виникне. Якщо дістати батарейку, та, от встигнути, вона буде заряджена, буде працювати чи не буде?
Угу. Слухайте, в той момент, коли дістаєш батарейку, бачиш її обгорівшу слизовою оболонкою, ти вже не думаєш про заряд її, ти вже більше переживаєш за здоров'я дитини і про подальший про подальший маршрут.
100%. Це просто, коли в людей виникне якась така думка, хочу сказати, що насправді батарейки, які потрапляють в шлунково-кишковий тракт, стравохід, це дуже і дуже небезпечна річ, тому що вона має віддалені наслідки. І для того, щоб ці наслідки профілактувати, щоб цих наслідків було менше, от якраз повторно ці ендоскопії, тим гнучким з ліхтариком і камерою, зондом, ендоскопом потрібно це все робити.
Ендоскопом.
Мені, як лікарю, це все абсолютно зрозуміло. Тобто, багатьом, хто нас буде дивитися з лікарської спеціальності, також зрозуміло. Але є люди, які без лікарської освіти, вони переживають, вони бояться за ендоскопію, вони бояться за своїх дітей, можливо, бояться привезти. Що треба боятися, що не треба боятися, коли приїхати?
Взагалі, покази до ендоскопії являються повторне лікування у гастроентеролога. Тобто, якщо попередній раз лікування не дало результату або дало результат не на довгий проміжок часу і відбувся рецидив, потрібно обов'язково зробити ендоскопію, щоб бути переконаним в тому, що немає ніяких, наприклад, ускладнень у захворюванні, виразки, там, кровотечі чи тому подібне. Так.
Ну, хорошо. Ми говорили з попереднім нашим гостем про її історію того, як вона стала лікарем з фізичної реабілітації, з неврологом дитячим, говорили з Лілією Степанівною про спеціалізацію, яка відбувається. Розкажи про свій шлях. Як ти, от, чому ендоскопія? Чи тобі вона зараз подобається? От тут шлях, і потім, чи ти задоволений своїм вибором, чи обставинами долі.
Взагалі я почав працювати спочатку на приймальному відділенні дитячої обласної лікарні. Далі через виробничу потребу і пропозицію Лілії Степанівни я пішов в ендоскопію. Я побачив там розвиток майбутній свій, і я побачив те, що ця наука молода, і я можу цим користуватися, можу себе якось реалізувати.
Що ти маєш на увазі, коли кажеш молода? Тобто є деякі науки, які, наприклад, там з 90-х, з 80-х років, це молода чи не молода?
Взагалі, розвиток ендоскопії він розпочався у 2005 році, як такий, тобто фіброволокна.
Угу. Коли можна було тонше зробити.
Так, тобто не жорстка ендоскопія. Жорстка ендоскопія ще була в 19 сторіччі, там пробували заглядати. А от саме фіброволокно, за допомогою якого можна зменшити болючі і неприємні відчуття пацієнта, так як від жорсткої відрізняється. Ну і сам метод візуалізації, він набагато кращим являється.
Хорошо, от знову ж таки, є такі питання у людей, наприклад, що певний вік кожна людина має пройти колоноскопію. Певний вік кожна людина проходить колоноскопію. Так як жінка ходить до гінеколога, так як чоловік ходить до уролога. 45 років, якщо не помиляюсь, чи інший вік.
Обов'язково, що один раз треба зробити цю колоноскопію.
Взагалі в 40 років потрібно пройти обстеження, а потім кожних 5 років з метою виявлення або запобігання виникненню раку.
В двох словах просто розкажи, що таке колоноскопія у дорослих, а потім я хочу, щоб ти сказав, коли ми повинні робити обстеження такі ж самі планові у дітей, чи колоноскопію, чи там ректоскопію, чи гастроскопію.
Для дітей не існує планових обстежень, як гастро, так і колоно. В дитячій медицині ендоскопія, вона являє собою вже діагностику гострих станів, тобто без профілактики. Якщо там, наприклад, є якісь генетичні фактори, які можуть спровокувати захворювання шлунково-кишкового тракту, в такому випадку ми вже можемо проводити як і профілактичні типу огляди, так і в подальшому вже ця людина буде спостерігатися.
А от, можливо, на твоїй пам'яті є якийсь такий випадок, що от ти робиш там ендоскопію, там, колоноскопію, неважливо, і знаходиш якусь таку річ, що ніколи такого навіть не бачив і не читав про це.
Угу.
Чи були такі, розкажи, якщо, може, щось таке було.
В педіатрії таких станів небагато, але були такі випадки, коли знаходили аберантну підшлункову залозу, тобто це підшлункова залоза, яка проростає в тілі шлунка.
Капець.
Так.
Навіть, ну, чесно, от признаю, що не чув про такий діагноз.
Так, це важко діагностувати, тому що воно схоже на підслизове новотворення, але якщо мати певні діагностичні можливості, то все вийде.
Вона може переродитися в рак, може.
Ні, вона є доброякісним утвором, але потребує спостерігання.
Зрозумів. Коли ми говоримо про ендоскопію і лікувальну саме ендоскопію, да?
Угу.
Чи робиш ти якісь лікувальні маніпуляції? І якщо робиш, то які, якщо не робиш, що б ти хотів робити і, можливо, до чогось зараз йдеш.
Лікувальних маніпуляцій зараз цих таких в нас немає, але лікувально-діагностичні ми проводимо, тобто це забір біоптатів з метою визначення стану слизової оболонки. Якщо, наприклад, є поліпи, ми також зможемо взяти і дізнатися, чи схильні вони до зросту, чи не схильні.
Ну, от, дивись, біопсія – це звучить страшно. Тобто біопсія – це коли беруть кусочок тканини і відправляють на гістологічне дослідження. І коли там батькам, умовно скажуть, що треба брати біопсію, вони такі зразу, чому, для чого? Тобто біопсія – це ж не завжди говорить про щось погане, так?
Ну, біопсія це являється основою ендоскопії, за допомогою якої ми зможемо точно знати, що з нашим організмом.
Угу. Ну, то якщо все добре, все ок, візуально, не треба брати.
Якщо немає ділянок, які цього не потребують, тоді не треба. <clears throat>
Мене цікавить ось така річ. Я, в принципі, знаю це, але в якийсь момент я цього не знав, і мені було цікаво. Та? Якщо ми говоримо про дослідження у дітей, більшість оперативних втручань, маніпуляцій і так далі у дітей відбувається під знечуленням. Батьки, коли чують цю річ, говорять, ми не хочемо, щоб там дитині робили знеболення, ми боїмося знеболення. Знеболення – це дуже погано. Як в нас відбувається? Дитині робиться знеболення, чи дитині робиться якесь заспокійливе, в кавичках, чи можна зробити навіть без знеболення? От лікар-ендоскопіст, розкажи, як в тебе це відбувається.
Взагалі, до мене, коли приходять пацієнти, я намагаюся почати зі скарг, з того, чи попередньо в них проводилося якесь лікування. Далі я намагаюся пояснити батькам, які в нас є методи знечулення, і чи вони на них погоджуються, і чи погоджується на них дитина, тому що це також дуже важливо. Насильно зараз дитину ніхто не буде утримувати, якщо вона не дається для обстеження або для того, щоб їй допомогли.
Ну, я б свою, якби треба було дитину свою провести на ендоскопію, то я би все ж таки погодився б на знечулення, тому що мені здається, що емоційний стан нашаровується, плюс це відчуття страху набагато гірше. Я додам таке, що якщо не помиляюсь, то дитина ця без наркотичних засобів, правда? Тобто це просто седація, заспокійлива та сон дитини.
Так. Седація.
Тому що якогось там больових сильних відчуттів немає, я так розумію, під час того, коли ми проходимо.
Медикаментозний сон.
Ну, не тільки розумію, я і відчував, що це просто страх, незручність і якийсь певний дискомфорт. Ну,
Можна згладити ці неприємні відчуття 10% розчином лідокаїну. Ми бризкаємо. Людина робить ковточки, затерпає стравохід, язик, і проходження ендоскопу вже не дає такого дискомфорту.
у мене з'явилося одне питання зразу, а чому мені так не робили?
Ви, доктор, не сказали, чи у вас є алергія.
Ага, я зрозумів, <laughs> моя помилка. Ну, я тепер буду знати, що можна було трошки випити 10% розчину. Ну, цікаво. Хорошо. Якщо б, от, умовно кажучи, я тобі кажу, Олександр, десь ендоскопія все супер класно, але ти можеш вибрати любу із професій. От, будь ласка, обирай. Поміняв би на щось?
Не поміняв би, але би доповнив точно. Доповнив би хірургією ендоскопію.
Дитячий?
Да.
Тебе є я. <laughs> Ні, я жартую насправді, але та, будь ласка, це ж класний напрямок. А що саме от хочеш робити, що доповнив би?
Так.
Знаєте, є різні ризики також в ендоскопії, є різні ускладнення, їхній відсоток дуже низький, але коли ти хірург, ендоскопіст, рівень цих ускладнень ти можеш вирішувати сам.
Угу. Кажемо про виробничу необхідність тим людям, яким треба, передаємо, що у людини бажання є, а там вже як складеться. Тоді мене ще така річ цікавить. Ну, люди ж дивляться і думають, хорошо, це ми все зрозуміли, це ок. Як нам попасти з дитиною? Що для цього треба, щоб нам зробили? Чи можна не з дитиною, чи можу я сам прийти? І от таке питання зразу виникає. А там що, тільки дитяча апаратура, чи й доросла?
В нас взагалі у нас дитяча апаратура, але дорослим ми також проводимо обстеження на платній основі. Тобто, хто бажає, ми проводимо діагностичну ендоскопію. Потрібно для цього мати направлення від сімейного лікаря або педіатра і записатися в Медікс до нас на прийом.
Прийом відкритий, тобто завжди в будь-який момент можна знайти Гуменюк Олександр Олександрович, записатись в Медікс і прийти до нього.
Так. Саме так.
Тільки одразу треба попередити всіх батьків і дорослих також, що це не відбувається без підготовки. В цілому, можливо, ви б сказали про підготовку, як підготуватися, щоб прийти,
Взагалі підготовка до ендоскопічного обстеження, вона являє собою невживання їжі з 7 вечора і на наступний ранок.
в який час?
Тобто не пити, не їсти, не чистити зуби, приймати ліки тільки ті, які важливі для життя.
А якщо ми говоримо про колоноскопію?
До колоноскопії підготовка йде індивідуальна. Також ми взнаємо, чи немає у пацієнта ніякої алергічної реакції на ті препарати, які ми будемо пропонувати для очистки кишківника. Це Фортранс.
Не будемо називати, бо подумають, що ми продалися і наші подкасти вже не про лікарню.
Так. Ну, він є в протоколі, тому
Цікава така річ, що, наприклад, мене знайома зараз поїхала в Великобританію, вона проходить там стажування, і вона каже, що там, в принципі, сімейний лікар сидить, і такі базові речі, як ендоскопія, колоноскопія, робиться сімейним лікарем разом з медичною сестрою. Це ок чи не ок?
якщо вони мають певні навики і певні проходжені курси, я думаю, що ок.
Супер. Вони ще таку цікаву річ кажуть, що вони там працюють 3-4 дні в тиждень, бо більше то не треба. <laughs> Але так одразу скажу, що да, я знаю, дуже часто ургенція — це коли, Олександр, приїжджаєш і в 2 часа ночі, і в 3 часа ночі, і в 5 часов,
Так, я постійно на телефоні, окрім, звісно, лікарняного і відпустки.
і відпустки. Так.
Так.
Був випадок, коли ти був у відпустці, я думав, що людина пішла відпочивати, є дитина, треба робити обстеження.
Так, як є робота.
<laughs> Але справились, слава Богу, та. У мене насправді із всіх питань, які я написав, якось так розмова пішла, що я більшість із них і не задав.
Угу.
Тобто я от зараз перечитую, очима перебігаю і думаю, що такого цікавого запитати.
Можливо, ти б хотів би, щоб твій спектр твого інструментарію розширився. Можливо, в тебе все є в тій кількості, які потрібно. Можливо, щось би змінив взагалі в підході. Тобто, от так пару слів би сказав, і що тобі прям дуже подобається, а що не подобається в твоїй професії, саме от ти працюєш.
На жаль, в нас немає всього спектру такого інструментарію, який би хотілося мати. Але я думаю, в майбутньому ми будемо мати все. І хотілося б мати електрокоагулятор.
Це ти написав, що коли купите коагулятор в анонімному опитуванні, колись <laughs> було таке питання, я просто не задавав.
Можливо, так.
Цікаво. Дивись, ми часто говоримо, і вже третє це інтерв'ю, коли ми говоримо про колег, про порядність, про чесність. Мені ця тема дуже важлива. От я не знаю чому, ну, є такий типаж людей, якщо комусь із мого оточення некомфортно, стає некомфортно мені. Тобто, тому я стараюсь оточуватися людьми, яким плюс-мінус завжди комфортно. Що ти скажеш про свою команду ендоскопічну, як в тебе відбувається, ти задоволений цією командою, чи можна назвати всю свою команду порядним? Без імен, без нічого. Чи ти задоволений тою атмосферою, в якій працюєш?
Як про таку порядність можна говорити в різних напрямках, але мало бачимо реалізації самих пацієнтів, комунікації між колегами про кейси якісь складні. Тобто, коли ти робиш обстеження дитині, в якої є певна патологія, хочеться знати її майбутній шлях одужання, і чи їй допомогло лікування, і чи допомогла та діагностика, і то, що ми виявили.
Щоб ніби закріпити те, що побачив, тим, що далі сталося.
Так. Та.
Ну, це важливий кейс, і багато знаю лікарів УЗД-діагностики дуже гарно зробили собі досвід, тому що вони завжди запитували потім лікуючого лікаря, чи то відповідає дійсності, то, що вони роблять. 100%. Можна було б ще поговорити про бронхоскопію, сказати, чи робиться в нас та бронхоскопія, чи взагалі наскільки ця процедура необхідна, і чим небезпечні взагалі сторонні тіла бронхів.
Робиться лікувально-діагностична і діагностична, так як жорстким ендоскопом, так і фіброволокном. Вона у нас проводиться. Для чого вона потрібна? Для виявлення цих патологічних станів, для видалення сторонніх тіл. Діти дуже часто буває, щось вдихнуть, коли їдять. Вони ще, особливо в маленьких дітей, їм все цікаво, вони ще добре не адаптувалися до навколишнього світу. І бувають різні випадки, коли потрібна допомога маленьким пацієнтам.
В принципі, люба робота в медицині, вона є нервовою. І я цю тему часто піднімаю, що потрібно десь лікарю відпочивати, мають бути якісь зони відпочинку, там, де лікар може розслабитися. Це дуже важливо. Я це вважаю, я говорю про це і Лілі Степанівні, завідуючим говорю, розповідаю вдома дружині, і, можливо, я так знімаю стрес, коли ходжу і всім це розповідаю. Знаєш. В тебе теж робота нервова. 5 годин приїхав, 2 години приїхав, всякі ситуації бувають, десь якесь ускладнення пішло, як ти кажеш, що ти не хірург, а хотів би бути, щоб того не було, та? Як ти знімаєш свій стрес? От як лікар-ендоскопіст Хмельницької обласної дитячої лікарні знімає свій стрес?
Мій основний антистрес – це спорт. Я займаюся ним вже доволі багато років. І спорт мене рятує від цього вигорання. Я можу відволіктися, можу передумати, наприклад, під час заняття спортом якийсь випадок, чи правильно я це зробив, чи неправильно. Можу забезпечити себе тими позитивними емоціями, які потребує в першу чергу мій організм.
Тобто спорт в цьому голова.
Так, так.
Ну, в цьому є раціо, то, мабуть, та негативна енергія і так далі.
Спорт, він запобігає і різним захворюванням. Якщо в тебе організм працює нормально, це ж і лімфодренаж, і кровопостачання.
Ну, от якщо профілактика захворювань. Є чудо-рецепт, щоб не треба було до таких, як ти, звертатися. Ні будучи хірургом, ні будучи ендоскопістом, я маю на увазі, щоб не треба було робити ніколи в житті ендоскопію.
Є, це так, той самий спорт, це харчування, це зменшення психоемоційного навантаження, так як говорять в народі, що всі хвороби від нервів. Саме воно так є.
Ну, там деякі ще від задоволення бувають, але...
Якщо
<laughs>
Да, да. Але уникнути ендоскопії не виходить, того що в 40 років потрібно зробити як і гастро, так і колоноскопію. Того що канцер – це тиха хвороба.
Ну, я зрозумів, що все рівно, як би там не було, її можна просто зробити, що не так часто треба буде робити.
Саме так.
Ну, ми живемо в такому світі, що ні від чого не вбережені, але робимо так, як нам кажуть, правильно, та? Короткий бліц. Готовий?
Та.
Ми вже забігаємо до кінця. Гастроскопія чи бронхоскопія?
Гастроскопія.
Гастроскопія чи колоноскопія?
Гастроскопія і колоноскопія.
Ендоскопія чи педіатрія?
Ендоскопія.
Стороннє тіло чи виразка?
Стороннє тіло.
Діти чи дорослі?
Діти.
Зі знеболенням чи без?
Зі.
Підготовлений кишечник чи непідготовлений шлунок?
Підготовлений кишечник.
Нічне чергування чи день кожен день?
Нічне чергування.
Щоб потім не треба було нічого. Я зрозумів. Дякую тобі за відповіді.
Дякую тобі.
Якщо буде цікавити людей, які нас переглянуть, я надію, що нас хоча б людей 500 перегляне або 1000. Задавайте питання, ми потім будемо збирати всі ці коментарі і якийсь раз просто знімемо якісь версії, де будемо давати вам відповіді. Я надію, що було цікаво, надіюсь, ви отримували знання якісь. Мені було приємно просто поспілкуватися з колегою. Не вистачає кави, але ми це зараз підемо доганяти. Дякую, Олександр.
Дякую.
Лікар-ендоскопіст Хмельницької обласної дитячої лікарні. Все добре.